Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Що ж, я взяла водичку, рукавиці, ножиці і йду на город працювати. І беру вас із собою. І Діночку. Йдем. Ні, привіт! Це ми розпочинаємо відео, йдемо працювати. Ну, спочатку зроблю для вас екскурсію. Знаю, що ви таке любите. Це, що ми сіяли останнє, я, напевно, показувала. Це такі огірочки, але зараз покажу вам різницю. Це звичайні упаковочки там за декілька гривень. Ось. І зараз покажу огірочки, які голландські я садила. Тут вже в нас є маленькі огірочки. Подивіться, скільки зав'язів, як гарно цвітуть. Ось, вже наші скоро будуть перші огірочки. Тут по два штуки. Я їх підживлювала дріжджами, ну і ті підживлювала, всю розсаду підживлювала. Тут огірочок гарненький. Ось так я підв'язую і також пасинкую обов'язково. Все пасаночок. Його відриваємо, все відриваємо, щоб був гарний врожай. Кожен вечір підливаю, як в тепличці. І ось так підкручую. Ось. Ну, підкручувати треба ще вміти правильно. Я не дуже вмію, але вчуся. Що, доню?
Є ще таке.
Да. Угу. Є, нам тетя Яна давала огірочки, вже ось такі скоро будуть огірочки. А ті, що звичайні я садила, вони навіть і не цвітуть. Також у нас вже є помідорки, зав'язуються, цвітуть, в'яжуться. Тому їх потрібно ще попасинкувати. Ось цей навіть більшенький такий. Ось, зараз буду приступати, попрацюю сьогодні у помідорах. Кабачки ми вже їмо, знов кабачки. Це також у нас голландські кабачки. Також звичайні, ось там в мене звичайні, вони навіть не цвітуть. Не знаю, коли ще будуть цвісти, а ці відразу. Тому я зрозуміла, що краще небагато, але якісного насіння. Не знаю, від чого це залежить, чому воно так. Хотілося б, щоб і українське було хороше. Це також голландські огірочки. Їх тут досіювала, це вже звичайні пачечки. Моркву, що я, пам'ятаєте, показувала, Канада, голландська, ще там декілька сортів. Дуже гарно вся посходила, прийнялася. Ось там в кінці, до речі, видно різницю.
Ні, баклажани там. В кінці це звичайна упаковочка була наша, а ось тут вона навіть більша.
Мама, де бакасани?
Ось баклажани там з доню. А ось тут видно навіть різницю, вона сама по висоті більша. Тому є різниця. Перчик потрібно також полоти все. Я завжди покажу вам свій безлад, а потім вже приступаю до роботи, коли вже все пополю, тоді вже й не показую. Ну, але це життя, як є, так є. Горошок я вже заморозила. Ось бурячки. Трошки тут краще, там слабші, полуничку потрошки їдять дівчатка. Ну, все росте. Ось це звичайні кабачки. Також нічого не цвіте ще. Ну, десь там може щось і скоро й буде. Але з такої величини ми з тих уже їли. Тут кавуни. Ось такі кавунчики у нас. Ось. Юлічкині помідорки, вона за ними доглядає, ходить все. Що, їсиш горошок? А це горошок, це смакота. Вийшли собі, поїли, перекусили. Смакота. Якраз він ось цей верхній достигає, нема черв'ячків. Погано вам показала. Ось. Смакота.
І я хочу.
А який солоденький. Угу. Смачний, правда? Вітамінчики. Смакота. Тому приступаємо до роботи, а далі щось будемо вам показувати в процесі.
Вона там є тільки там.
Прийшла наша господиня. Що ти нарвала? Шовковиця і вишеньки, так? Вже в нас вишеньки є.
І виноград.
Ще й виноград? А. <laughs> Будемо працювати з помідорами, Юлія?
Ага.
Як там твої помідори?
Гарні вже стовпи є.
Стовпи вже хороші є.
Ага.
Дуже гарні. Молодець. Щось пропало трохи у ці, да?
Отакі. Отут дивися, що поїли.
Підливати треба. Угу.
О.
Баклажанчики, да?
Поїли.
Ну, помідори дуже гарні.
Тут я бачила, що щось таке.
Молодець.
Ось.
Капусточка наша. Все. Кладемо телефона. І білокрилка, звичайно, що ж, де ж вона поділась?
Мама, оце ж. А тут щось росте.
Да, тут я посіяла чорнобривці.
А, між оцими то чорнобривці.
Да.
І отут.
І тут чорнобривці десь мають бути, якщо посходять.
А отут? А, во. Оце.
Угу.
Тож можеш їсти, мам.
Угу. Зараз перекусимо і будемо працювати.
Угу.
Да? Ось, Діночка, баклажани такі. Баклажанчики вже теж цвітуть.
Де?
Ось цвіт, бачиш?
Ага.
Ось, диви, яка гарна квітка. Як цвіте гарно.
Мам, а йди сюди. Мам, бачила?
Що? Бачила, да? Юлічка кожен день ходить і дивиться, що підросло.
Угу.
Да? І розказує мені.
І я іду. Мама, знімай.
Да. Ні, то перчик. То перчик. То перчик зараз. Перець, доця, перець. Ти любиш перець? Видно? Хочу показати, як я пасинкую помідори. Можливо, вже я повторюся, але нові підписники, можливо, комусь буде цікаво. Ось це у нас іде пасинок, іде стовбур, далі йдуть листочок, а ось тут оце йдуть пасинки. Це нижні теж пасинки. Нижні я обривала, їх також обриваємо. І оці пасинки ось так обриваємо обов'язково. Ось також пасинок. Ой, це теж, напевно, пішов пасинок, але я вже його залишу. Нехай вже буде цей, вже на цьому буду обривати. Також. Так, тут вже є щось, це, певно, теж пасинок. Обриваємо його, нехай буде, щоб отут гарно нав'язувалися помідорки. Ось ці всі нижні листочки ми обов'язково обриваємо.
Знімай.
Пасинки, які ми обірвали, не можна ні в якому разі кидати біля помідор, тому що може стати фітофтора. Що ж в мене вийшло? Звичайно, якби був би Саша, було б це гарніше все, а я як вміла, так зробила. Юлічка теж щось там собі свої помідори підв'язати хоче. З чого було, того те зробила. А ці хочу звичайним методом, це позаминулорічні палочки, ось так біля кожного забиваємо. Так як вдома батьки роблять, як ми колись робили, ось ці ранні. Зроблю так, що якраз є. А там далі треба ще щось шукати, мудрувати, відрізати я сама не можу. Криво, косо криво, але функцію свою буде виконувати. І тепер від кожного помідорка доверху, ось так само, як огірочки, буду підв'язувати. Юлічка займається. <laughs> Діти все вчаться від нас. Тепер буду тут приступати до роботи.
Привіт! Виспалась наша дівчинка. Тепер буде дивитися, як ми працюємо. Юлічка там працює, я вже почала підв'язувати. Не взяла сьогодні штатив, тому дуже мало показую, як саме я роблю. Ой, ні, не будемо працювати. Не будемо працювати. Ти плачеш, так. Моя зірочка, ну давай пограємося трошки. Веземо Ілонку із собою на город. Юлічка вже мудрує. Ох, щось важко їде. Все, Ілонка з нами буде на городі. Підв'язую просто. Ой, трошки заламала. Ось так. Просто ось так до стовпчиків. Ось це ще пасинок. Зразу по ходу дивлюся, якщо є, обрізаю. Ось так стовбури. Буває нижні ось ці теж, які вже такі або чорні, або гірші. Але дуже листя зараз ще не можна, потрібно, щоб було листя. Потім багато потрібно буде нижні обрізати. Підв'язую і згадую, що на Полтавщині дуже мало хто підв'язує помідори, до речі. В більшості всі ось так посадили і вони собі ростуть. Я один рік теж так пробувала, але мені не сподобалося. По-перше, що в мене, коли я вибираю, то в мене алергія на руки. І мені так незручно, вони так підв'язані, гарненькі, грона така вісить. Мені так більш подобається. Я краще проморочуся, попідв'язую їх, зроблю, попасинкую і все. Ось, але тут ростуть, тому що дощі тут менше йдуть набагато. І фітофтора так не береться, як на Західній Україні, там, де ми жили. А на Західній, я знаю, в більшості, напевно, всі підв'язують. Знаю, що мене дивляться з різних регіонів. Напишіть, чи вас підв'язують помідори, чи просто посадили і забули про них, потім вже тільки вибираєте. Я показую, як я роблю, нікого не вчу, просто ділюся своїм досвідом, своїм життям. Як вміємо, так і робимо. Мені так подобається. Головне, щоб вам так подобалося, кожен хто як робить. Але пробую, щось пробую. Скільки живемо, стільки учимося. Буду працювати далі з цією карапузкою. Тільки, напевно, тобі тепло буде дуже в цьому костюмчику. Може, то обідати вже підемо, доню?
Отакі я шнурки роблю.
Зараз це підв'яжу і підемо обідати. Попрацювали і ховаємося вже в хату, пообідаємо.
Що?
Зірвали врожай кабачків. Йдемо готувати щось їсточки. У нас вареники ще з капусточкою. Я, може, зараз зваримо.
Мам, я думала зірвати вранці кабачка.
Якраз трошки підросли, поки молоденькі, будемо їсточки.
Бери.
Мама,
Все, варенички готові з капусточкою. Як добре, як є щось в морозилці. Бери сметанку ще. Пообідаємо.
Мама, вона вміє посадити.
І до праці.
Мама, вона вміє посадити.
Так.
Да.
Ну що ж, у нас вже новий день. Вчора плани помінялися, після обіду ми вже не були на городі. Ілонку вклали спати і допідв'язувала я свої помідорки. І дивлюся, що в мене так вийшло, як по-сільськи. А Аліна, сестра, скидала мені відео дуже гарно. Вони так ці палочки поробили, попідв'язували. Попрошу неї, можливо, вона зніме відео, то зараз вам вставлю і покажу. А в нас ось так. Трошки замульчувала і зараз хочу сюди застелити агроволокно. В минулому році ми купили, коли я була вагітна, але так його і не застелили. Воно буде на декілька років. І ось так тут між цими рядочками застелю і побачимо, можливо, буде менше сапання, щоб трошки зменшити перебування на городі. Особливо зараз літо, спекотно, щоб вже хоча б трошки ось тут менше було що полоти. Підливай. Діночка хоче підливати. Показати, як ти підливаєш? Ну давай покажемо. Молодець. Підливає щавель дівчинка. Молодець. І, до речі, покажу вам, що я робила із часникових стрілок. І думаю, чим би його підживити. Можливо, зараз поставлю шланга сюди у воду, і бо він дуже слабенький. Але заправочку з часникових стрілок я зробила. Також знімала я відео для вас, покажу, що я роблю, тому що вона дуже класна, дуже смачна. В минулому році я вже показувала, покажу ще в цьому році. Нові підписники, нові люди. Думаю, буде комусь корисно. Моя вечірня обстановка. Зірвала сьогодні горох, хочу почистити і заморозити. І також чесникові стрілки я вже пообрізала за суцвіття. Ілонка то добралася у мене до сковорідок, допомагає мені.
Небагато в цьому році, якийсь такий невеликий в мене часник, але для заправки, ту, яку я хочу зробити, мені вистачить. Також ще трошки кропу зірвала, зараз буду перебирати, петрушечка і ось це три буду змішувати. І покажу вам, минулому році я робила і дивлюся, зараз пишуть коментарі, значить в цьому році також актуально, якраз люди переглядають. Салом робити вже не буду намазочку, а просто зроблю таку заправочку із зелені. Мені дуже сподобалося в борщ, в суп, в тушену картоплю та в будь-яку справу, навіть салати заправляти. Класно. Тому приступаю зараз до ось цього і далі покажу, як я роблю саму цю заправочку. Ну що ж, я вже все перемила, підготувала кріп, петрушка і чесникові стрілки, і буду використовувати свій помічник. Багато хто вже знає, я вже показувала свій помічник, дуже класний. Ось така величезна чаша на літру 750. Мені зараз швидко я все зроблю. Дуже подобається мені цей блендер від бренду Rotex. І я люблю терти моркву. Це для мене такий помічник став з морквою. Зараз я вам покажу по насадці видно. Ой, де ж то моя та насадочка ще одна. Моркву. Просто кілограм два, скільки потрібно. Я люблю заготовки робити з моркви, зажарки такі. Дуже файно, дуже. Ну, міксером я рідко користуюся, бо в мене є міксер, а кому треба і міксер, ось дивіться, все в одному тут є. Ось, я вже вам розповідала, показувала, де можна замовити, я вам залишу в описі під відео посилання. Ви зможете перейти і все побачити. І там не тільки міксери, мультиварки, аерогрилі, блендери, дуже величезний асортимент. Тому, якщо комусь цікаво, переходьте і замовляйте. І не забувайте, що також діє знижечка моїм підписникам. Так, і петрушечки. І за два заходи зараз воно швиденько все зробиться. Зразу я лила олійку. Наливаю олію. Можна оливкову, можна будь-яку. Олії трошки і солі. Я додаю сіль. Десь на цю велику цю 2 ложки. І вмикаємо. Так. І поїхали.
Все, перевіряю ще, зараз гарно ще краєчка розставлю. Бачите, як швидко. О, який аромат стоїть, це просто. Який це аромат! Ось така краса виходить. Можна навіть ще трошки, щоб воно у стравах не відчувалося, така каша, щоб була. І зараз це ще за один раз, і все, і готово. От і все. Бжик-бжик і готово. Буквально чайну ложечки на велику каструлю і достатньо. Така баночка більше, як трошки, як півлітри вийшло. І в холодильник тепер все. За допомогою блендера дуже швидко все робиться, але вроді би як і можна і м'ясорубку використовувати. А ще можна просто намастити на хліб і до борщику, просто без сала. І це вже смачно. Ну що ж, почала я вже робити, вже степлером. Трошки зробила помідор і згадала, що ми ж планували сюди крапельну ленту. І зараз, напевно, проведу крапельну ленту, а тоді вже потім Саша підключить, як буде вдома. Бо потім вже під низ треба, під полотно. Тому зараз трошки буду перероблювати тут, а тоді буду далі степлем робити. Ось так просто звичайним степлером канцелярським робиться воно. Ні, доню, не роби так. Дуже файно виходить, дуже класно. Все, роботу я зробила на сьогодні свій план, дуже задоволена. Побачу, як воно буде в практиці. Чи варто робити на наступний рік так чи ні. Все гарненько поза це є. Поприщіпувала. Єдине, що отам летить і з цієї сторони треба якісь скоби. Ну це вже Саша нехай щось придумає, бо я щось пішла в гараж, нічого не придумала сама. А тут вже гарненько. Можна тепер чекати гарного врожаю. Чистенько, гарно. І все. Там вже морква, буряк практично полоти не треба. Кавуни, гарбузи трошки буде проходити, капусточку. Ну це вже не так багато роботи. Отут мені завжди воно не встигаєш прополоти, як воно знов заростає. Супер. Отут на перчик трошки підрізала ще. І ось так вийшло. Як в тепличці. Все, я думаю, на наступний рік нам треба тепличку. Я вже дуже її хочу. Ну просто. Ілоночка вже проснулася. Я зараз ще чуть просапаю капусточку і будемо йти в хату. Ну і хочу на цьому завершити вже своє відео. Дякую вам, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.